Здрасте. Ну що, задоволений собою, кретин? В смислі? Хто дав тобі право вбивати цих ідіотів? Право? Вони напали на мене? <laughs> Сука, будь ласка, я викрав ключ від цієї клятої клітки в перший же день. Могла втікти будь-якої ночі, поки ті смердючі <clears throat> п'яниці влаштовували свій турнір з хропіння. І що так, нічого не втекла? <clears throat> Бо в мене був план, а ти його зруйнував. Ці кретини вже починали слухатися кожного мого слова. Я б зробила весь цей загін своєю особистою бандою. Зашибісь. Тебе ще покласти тут чи що?